Капеланське благословіння на п'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як фарисеї підійшли до Ісуса і кажуть, чому учні фарисейські, учні Іоанна постують, а твої не постують. І сказав, відповів Ісус, що а, весільні гості не можуть постувати, коли жених серед них. Піде жених, прийде час, і вони будуть постувати. І притчу навів йому, що а, на стару одежу заплатки з нового, з нового матеріалу не ставлять, бо і одежа прорветься, і той матеріал, з якого виріжуть, ну, будуть зіпсовані. Так саме і е, молоде вино старі бурдюки теж не наливають, бо й бурдюки прорвуться, прорвуться, і вино вильється. Бо, куш, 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 бо людина, яка покуштувала старе, молоде пити не буде, бо старе краще. Черговий раз, коли ми, я чую це ці слова Господні про дорікання фарисеїв на піст, я думаю, що може відкрити ці притчі мені. І розумію, що ці притчі мені по цій не відкриваються про молоде і старе, бо про краще старе над молодим. Але постійно я повертаюся до самого суті самого поста, що піст, він є тим, що корисно, що правильно, що допомагає. І коли воно це правильно використовується, це є допомога. А коли неправильно використовується, це є перешкода до чогось. Коли Ісус прийшов і почав говорити добру звістку, і прийняв учнів, і навчав учнів, то Він оповідав нове. І цьому новому вчив тих, кому це проповідував. Знаєте, як немовлята не можуть зрозуміти, для чого їм піст. І так були його учні, так було ті, які його слухали, чули. І крок за кроком, день за днем, коли Ісус доторкався до учнів і до людей, вони цьому вчились. Але коли Ісус пішов до Отця Небесного і послав нам Духа Святого, з того часу піст став нашою допомогою, допом-, нам на допомогу на шляху нашого спасіння. І той, хто зрозумів, куди йде, куди йде, то починає застосовувати добрі засоби, щоб на цьому шляху собі шлях свій полегшити. Так і піст. Бо сам Ісус на початку свого шляху був поведений в пустелю і постив сорок днів. І під час цього шляху підступив сатана, його спокушав. Але, пройшовши через піст, Ісус став переможцем над ким? Над спокусником, над сатаною. Переможцем, який, е, знаєте, ще зробив ще одну таку, знаєте, обрамлення, оброблення е, того най-, найкращого, ціннішого е, каменю, який ще засяяв ще одним, знаєте, сяєвом, яке не було видно. Я такий образ навожу. Про, і пройшовши через піст, він набрав ще одного тону краси, який цей кам-, камень дорогоцінний е, надбав. Так і людині передав пройти, е, взяти цей засіб піст і пройти його для того, щоб шлях нашого спасіння, або навпаки вінець нашого спасіння, правильніше буде, засяяв ще одним е, сяйвом, яке раніше було не видно, а тепер воно засвітилось. Але для чого? Для того, що, для того, щоб це сталося, треба зрозуміти суть посту і суть шляху, який приніс Ісус. І учні, як знаєте, молоді, вчилися тому. Люди, як щойно почувши, вчилися тому.
І тому, знаєте, ці, той піст, який використовували раніше, був присвячений одному. І він свою справу виконав. А тепер треба, щоб воно засяяло в інший, ще додало іншим. І тепер треба навчитися цьому. І припинити на, на певний час а, ну, робити той старий піст. Бо відірватися від нього неможливо, бо всі звикли до того сяйва, знаєте, хоч і доброго, але яке не має ото прихованого сяйва, яке було, з'явилося знову. І для того, щоб надбати всю повноту, ми говоримо досконалість, треба зробити ще один крок. І до того, що було, надбати ще. Це і є шлях до досконалості, або шлях в досконалість, якою, яким є і наш Отець Небесний, як каже Ісус. Сьогодні в мене довго виходить про це саме говорити. Але іншого поки у мене немає, іншим поділитися не можу. Але своїми розважаннями мені хочеться, знаєте, знаєте, що я не знаю, що не знаю, що, яке бажання, слово підібрати. Хочеться, щоб кожен з нас призупинився, переглянувся, а проаналізував своє життя на шляху до свого спасіння і, знаєте, додав до нашого крокування, да, нашого шляху ще, ще щось, що Господь нам відкриває, і це те, що, що воно відкриється, стало ще одним, знаєте, сяєвом на нашому шляху, надбанням на нашому шляху, надбанням тої, того, то, тої святості і чеснот, які ми набуваємо і стаємо кращими. Будь-яке старе вино раніше було молодим. І через молоде треба пройти і цього не цуратися, щоб потім стати старим і ще кращим. Амінь.